Сьогодні ми присутні на благодійному заході в підтримку безпритульних тварин, організатором якого є команда UAnimals.
І сьогодні у нас ми запрошені на благодійний маркет Вітезького привіту, де 50% з прибутку якого підуть на порятунок тварин від війни, а саме в UAnimals, тобто ми матимемо змогу евакуювати ще більше тварин, нагодувати ще більше тварин, вилікувати ще більше тварин, загалом врятувати тварин з зон бойових дій.
Милі пухнастики безперешкодно гуляють поміж відвідувачів, виляючи хвостиками і ледве встигаючи поспілкуватись з кожним, хто прийшов подивитись на них. А можливо, й забрати додому, як, наприклад, Олену.
Так що ви давно планували завести собачку?
Не можу сказати, що давно, завжди хотіла, ніколи не мала. І просто вже кажу, що чоловіку, що, мабуть, це час.
А ви вибрали саме безпритульних тварин, так?
Я дуже хочу безпритульних.
Під час війни багато тварин знаходяться в скрутному становищі, але просто забрати тварину в спокійну обстановку, на жаль, недостатньо. Потрібно вміти допомогти їй і заспокоїти в разі вибуху. В організації цим займаються спеціалізовані психологи, але що робити звичайній людині? На це нам відповіла інша учасниця організації Олена.
Ось, заспокоїти, бути з твариною, десь погладити її, може щось дати смачненьке. Тварини відчувають все як люди. Тобто вони відчувають, коли нам страшно, коли ми злі, коли ми радісні. Тому вони як діти, з ними потрібно бути, коли страшно. Не залишати їх. Якщо ви йдете в укриття і берете з собою, це теж стрес для тварини, тому що тварини не переносять вибухи. Перш за все, вона відчуває, що ви в стресі, а потім вона відчуває, що зміна локації, вона покидає свою домівку, йде в незрозуміле місце. І це дуже великий стрес. Тому дуже важливо, щоб тварини відчували підтримку від господарів.
Важливо, що цей притулок, він приймає до себе дуже багато евакуйованих тварин. І чому ще важливий цей захід? Тому що якщо ми прилаштовуємо більше тварин з притулків, ми маємо змогу більше тварин евакуювати в ці притулки з зон бойових дій. Тому що після повномасштабного вторгнення Всі притулки, всі перетримки, вони просто переповнені на 300%. І навіть якщо ми маємо змогу вивезти, скажімо, 100 тварин з обстрілюваного міста, нам просто немає куди їх вести, тому що тварини в притулках, вони не прилаштовані, вони там лишаються. І тому тут така подвійна історія, подвійно важливий цей захід, тому що, по-перше, ці цуценята, вони потраплять в родини, і, звісно, це для будь-якої тварини краще, ніж життя в притулку. І, по-друге, вони звільнять місця для тих тварин, які цього зараз гостро потребують.
Наскільки погіршила ситуація з безпритульними тваринами на фоні війни?
Дуже багато людей під час евакуації або кидають тварин, або вони з якихось причин не мають змоги їх забрати. Ці тварини зазвичай опиняються на вулицях. Тобто в десятки разів в цих містах зростає кількість безпритульних тварин, не вистачає ні сил волонтерів, ні сил притулків.
На цьому наш репортаж добігає кінця. І все, що ми можемо побажати, це те, щоб кожен улюбленець знайшов свою домівку.